Юхиму Думеру було шість років, коли він з батьками втікав від переслідувань. Евакуюватися з рідного села не вдалося. Переховувались у родичів на Вінниччині.
Моє щастя, щастя моєї сім'ї було то, що там були румини, а в руминах не було дано дозвіл розстрілювати євреїв.
Пан Юхим пригадує, тоді, в часи Другої світової, усіх чоловіків-євреїв, якщо не вбивали, то вивозили на виправні роботи. Його батько врятувався завдяки тому, що ховався у підвалах.
Сама більша біда була голод зі сторони українців, християнів. Вони що могли, то приносили, мінялися, вони нам якусь картошку принесли, ще другі, бабушка що то давала їм. Ми вижили із-за того, що мій дідушка працював на маслобойці.
Чоловік розповідає, багатьох його родичів, які не змогли виїхати чи сховатися, нацисти розстріляли. вісімдесят два роки тому на цьому місці тисячі євреїв пройшли пекло гетто. Воно тривало чотириста п'ятдесят днів.
Це страхітливі умови бараків, зруйнованих домів, зовсім не маючи їжі, маючи якісь, може, воду, навіть воду, і то їм давали по якимось часам, коли вони вже йшли в гетто, точніше на розстріл, котрий відбувався в стороні Вінницького шосе, біля Лезнєва, по вулиці Сільськогосподарській.
Місті та містечку був свій Бабин Яр, пролито ріки людської крові. Наша область теж зазнала новини. Було розстріляно і замордовано сто п'ятдесят три тисячі абсолютно мирних людей. Вони поховані неоплакані, без обряду і належних почестей.
Вони вже інкотрі навіть хотіли смерті, тому що вони вже були майже мертві люди.
Лише на території Проскурова окупантами було розстріляно та закатовано понад сто п'ятдесят три тисячі людей.
Перші масові вбивства євреїв на території України почалися в місті Кам'янець-Подільський, а не в Києві. А в Кам'янець-Подільському понад двадцять тисяч євреїв, які були біженцями з території Закарпаття, з території Угорщини, були розстріляні в сорок першому році. Нам відомі катас-, трагедії, катастрофи на території Дунаєвецького району, де відбувалися масові розстріли населення, де людей в печери просто максимально сильно заводили, кидали вибухівку і гинули. Понад два тижні земля здригалася, тому що людей кого не дострілили, хто ще був поранений, просто в загальне урвище закинули, засипали землею.
Під час Другої світової війни було знищено приблизно шість мільйонів євреїв. Нині, у Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, хмельничани запалили свічки та помолилися за душі невинно вбитих.
Ця історія перегукується із тим, що відбувається зараз в Україні. Якщо то був геноцид єврейського народу, то зараз в Україні відбувається геноцид українського народу. Тоді були це фашистські окупанти, тепер рашистські окупанти.
Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.